Психологічний розбір залежних відносин на прикладі героїні мультику Рапунцель. У мультику Рапунцель була в залежних відносинах від своєї мами. Там показано, яким чином вона з них вийшла, що вона зробила. Тому дивимося. Що ми знаємо про дитинство дівчинки? Вона була бажаною дитиною, її всі дуже хотіли, але в самому маленькому віці фігура, яка піклувалася про Рапунцель, змінилась. Її вкрала зла чарівниця. Ми бачимо, що двох батьків замінила гіперопікаюча, нарцисична мама-мачуха. У мультику мама-нарцис робить все те саме, що може робити зі своїми дітьми мама-нарцис в звичайному житті. В дитинстві у дівчинки не було прикладу безумовної любові і піклування. Так само в неї не було прикладу нормальних, звичайних, гарних відносин між чоловіком та жінкою. Як кожна дитина, мачуху дівчинка любила, і вона намагалася бути дуже гарною, слухняною дівчинкою, щоб не втратити любов мами. Кожна дитина, в якій вона ситуації не знаходиться, вона завжди любить своїх батьків. Не маючи приклад інших відносин, таке відношення мами до дівчинки стає нормою. І таким чином зрозуміти, що ти знаходишся в залежних відносинах, майже неможливо, тому що це твоя картина світу. І в такій ситуації майже неможливо зрозуміти, що піклування направлене не на неї, не на дівчинку, а на збереження того ресурсу, яким хоче володіти мачуха, а саме волоссям, її молодістю. Ми бачимо, що мачуха продовжує свою молодість завдяки волоссю дівчинки. В реальному житті мама-нарцис так само може використовувати, наприклад, досягнення дитини, життя дитини для того, щоб продовжувати себе. І поки є дитина, поки мама відчуває себе реалізованою. При цьому можуть зовсім не враховуватись бажання та почуття дитини. Мама може казати так: ми вступимо в університет, ходимо на гімнастику, а хоче це дитина чи не хоче, для мами зовсім не має значення, тому що таким чином мама реалізується, наче досягнення дитини вона прикріпляє до себе. Насправді такій мамі зовсім немає діла до потреб дитини, до їх бажання. Все, що вона робить для дитини, це зручно для мами. Хоча вона це приносить, як наче вона це робить все для дитини.
Працюю, півгодини пролине і вільна я птах, а потім я книжки читаю пачками, малюю темно.
До речі, дуже цікаво, що в підлітковому віці один з таких дзвіночків, коли дитина дуже була слухняна, все робить, а потім перестала, нічого не хоче робити, взагалі немає цікавості. Відбувається такий етап дорослішання. Дитина стає дорослою, і вона може цій своїй мамі сказати, що я більше не хочу. У неї зміцнюється опора, і вона має сили вже суперечити. Головна задача батьків – це навчити дитину самостійності та відпустити.
Мама, що розчиняється, нарцисична мама, от вона всякими способами намагається лишити дитину собі, не віддати їй, не відпустити всякими маніпулятивними діями, тому що вона втратить ресурс, тому що всі побачать, що вона сама не реалізована, втратить молодість. Давайте подивимось відносини дівчинки з протилежною статтю. Дівчинка не мала прикладу гарних стосунків, вона взагалі не знає, як будувати стосунки. В неї багато інтроектів, світ небезпечний, всі хочуть заволодіти тобою. Це призвело до того, що в відносинах їй страшно і некомфортно. Вона не знає, що робити, як діяти. Так може з'являтися тривожно уникаючий тип прив'язаності, коли тобі страшно, рівень тривоги через твої установки досить високий, і ти починаєш уникати того, чого ти боїшся. Чи навпаки, може бути повне злиття, коли ти втрачаєш себе і повністю занурюєшся в життя людини. Відбувається повна втрата особистого я. Давай подивимось, які риси характеру сформувала така мачуха, яка була у Рапунцель. Вона сформувала невпевненість в собі, у своїй красоті, у своїх внутрішніх якостях, у своїх розумових якостях. Установку, що світ небезпечний, і установку, що тебе треба оберігати як якийсь суперскарб. Може, така дівчина буде будувати відносини.
Сюди. Ти знаєш, що це таке? Ти проведеш мене до цих ліхтариків і повернеш мене додому. Тоді, і лише тоді, я
Кожна жертва, оскільки вона бачила багато агресивної поведінки в свою сторону, тому вона має в собі розуміння, як цим взаємодіяти, і вона так само може виходити з жертви в агресора чи навпаки в рятівника. І давайте подивимось, як змінилася Рапунцель, коли вона побачила людину, яка зараз знаходиться в більш поганому становищі, ніж вона. Подивіться, як вона говорить. Вона вже не просить, вона говорить дуже наказовим тоном. Вона каже: ти підеш і зробиш. Хто це? Це, звичайно, стає агресором.
Щось принесло тебе сюди, Флінн Козир. Називай це як хочеш. Фатум, доля.
Або кінь.
Я прийняла рішення повірити тобі.
Помилкове рішення, до речі.
Але в такому разі повір мені і ти. Можеш розібрати цю вежу цілком. Всю.
Дівчинка почала вести себе як мачуха, тому що таку поведінку вона знає з дитинства, це знайома для неї поведінка. Подивіться, що робить дівчина. Вона починає погрожувати і маніпулювати іншими, і так само не звертати увагу на бажання та почуття інших людей, тому що її не навчили звертати увагу на її почуття, тому так само вона відноситься до інших.